Я учасник Career Camp від 10 квітня. Я сюди дуже сильно хотів потрапити, і ось я тут.
Знайомтесь, це Максим Осіпов, студент, молодіжний активіст і учасник освітнього проєкту «Career camp: Підкорюй вершини», який організувала громадська організація «Десяте квітня» у партнерстві з UNICEF. Він серед 30 учасників, які протягом 5 серпневих днів у селі Мигія на Миколаївщині вчилися лідерству, знайомилися з успішними спікерами та проходили практичні тренінги.
Ми організували кар'єрний табір, який називається Career Camp «Підкорюй вершини». Направлений він на молодь від 14 до 24 років. Відбирали ми учасників за мотиваційним листом, тобто дуже важливо було обґрунтувати свою участь у цьому заході, оскільки головною темою цього кар'єрного табору є лідерство. Ми хочемо максимально надихнути їх і витягти з них те, що, можливо, вони самі про себе не знають і що вони шукають в собі. Ми хочемо допомогти їм обрати той напрям і вектор, за яким вони підуть.
Програма табору поєднала лекції, арт-терапію, духовні практики, заняття йогою, а також вечірній відпочинок у колі біля вогню. Кожен день був присвячений окремій темі, пояснює один із менторів проєкту Юрій Степанець. Зокрема, від лідерства у соцмережах до підприємництва та внутрішньої ментальної стійкості.
Говоримо про лідерство, про цю сміливість жартувати над собою, взагалі знаходити сили для гумору і реагувати на виклики життєві. Коли ти підходиш до цього самоіронічно, іронічно і так далі, то це робить тебе сильнішим.
Окрім того, для молоді проєкт дав можливість не лише здобути нові знання, а й познайомитись з однодумцями, каже Максим Осіпов. Він навчається у технолого-економічному коледжі Миколаївського національного аграрного університету. Тому і навички, і знайомства, вважає хлопець, знадобляться в подальшому.
Про лідерство і також дуже важливо для моєї професії майбутньої, акторське мистецтво, розмовний жанр і як правильно говорити, виступати на публіці. Мені це дуже цікаво і подобається.
А от його колега Анастасія Мастабаєва оцінила, як у Career Camp поєднали навчання і відпочинок. Дівчина представляє молодіжну раду Миколаєва і відзначає проєкт за інтеграцію молоді з великого міста та громад регіону.
У нас дуже багато різноманітних активностей, наприклад, як йога, вечори під гітару, ось різноманітні спікери, які до нас приїжджають. У нас є басейн, екскурсії там на всякі озера і так далі. А мені дуже подобається цей табір. Я хочу висловити подяку організації «10 квітня», всім організаторам від UNICEF, які тут є, люди, які з нами працюють, які зібрали нас у купу, щоб нас об'єднати і чомусь навчити. Ось тому я дуже вдячна за цю можливість, яку вони нам дають.
У підсумку учасники отримали сертифікати. Однак головне, що вони повезли додому впевненість у власних силах, мотивацію діяти та надихати інших. Адже справжнє лідерство починається з уміння вести за собою та разом успішно досягати мети.